Вітаю, друзі! Ви на каналі IDPlay, з вами Сергій. Зараз я вам покажу звичайну базу, така невеличка екскурсія. Звичайна база для виживання соло або на PvE сервері. Я її побудував біля такого мальовничого озера, зробив рів, який заходить вода, ось вона пішла. Поставив туди ліхтарі, так, ліхтарі працюють під водою. Просто було видно, що там коїться. І пофарбував там білий колір, бачите, да? Водичка повністю навколо бази. Це щоб зомбаки і вигляд таке інше. Дивіться, тут у нас є електропаркан, зараз він вимкнений. Ось наша відстрілочна. Це такі пастки для зомбі, вони сюди заходять, застряють і сидять, втикають. Ось так. Бачите, там вже приходили до мене гості. Я тестував кілька раз цю відстрілочну, як ремонтувати оці всі дроти, коли вони ніч закінчиться. Ось сюди залазимо. І тут ось ремонтуємо всі ці стовпи. Так. Погнали нагору. Дивіться, як. Да, ось вона відстрілочна, я по ній зараз рухаюсь. Зараз перемкну камеру. Так. Заходимо відстрілюватися. Або стояти зверху відстрілюватися. Зараз покажу. Ще один поверх. Такий технічний етаж для різних там обладунків, можна спальню зробити окремо і таке інше. Тут ось дах. На даху у нас є пару вуликів, пару сонячних, клеймблок і колектор води. Турелі це від птахів в основному, але ще отут бджоли іноді вилазять. Бачите, можна з них мед збирати. Щоб вироблялось мед, треба, щоб було багато квітів. І ось ці турелі рятують мене від бджол. Бджіл. Все, екскурсія по базі завершена. Яка ж екскурсія, якщо не зробити тест Червоної ночі? Тож, друга частина екскурсії – це тестування цієї бази на 777 червону ніч. Продовжуємо наше тестування. У мене вже 23 година ночі. Ми зустрічаємо нашу орду. Біжать, біжать. Агресивні. Можна кидати туди бомби. Можна кидати гранати. Гранати накидали, побільше гранат накидали. Прям від душі, потім однією гранатою підірвали їх там всіх. Воно детонує. Бачите, і все.
Єдине, що, звісно, копи можуть дістати і пташки. Бачите, ця зараза вибила мені скло. Також майте на увазі, що скло, не важливо, на якому блоку воно стоїть, з якого блока ви його зробили. Там, у мене, наприклад, сталеві вікна, да? Там міцність лише 10 хп скло має. Так що це також треба враховувати. Якщо не хочете, щоб вас обкрадали, то робіть якісь решітки зверху. Щось таке. Давайте ми туди ще трішки додамо вогню. І можна ще кинути вибухівку. До речі, бомби вони детонують гранати. І навпаки, гранати детонують бомби. Так на ніч ще краще за все використовувати різноманітні там зілля, баночки, поти, коротше, оце все. Чому вони так бігають? Я забув ввімкнути електропаркан. Все. <laughs> Тепер вони не будуть бігати. Бачите, електропаркан відразу інше якесь відчуття від гри, да? <laughs> Отримуєте. Тобто вони просто не можуть навіть дійти нормально до вашої відстрілочної, бо застряють все. Тож використовуйте електропаркани. Бачите, щоб не били ваші опори вашої бази, використовуйте ось такі блоки. Це блоки вікна. Але їх треба саме отак розташувати, як у мене. Під низом звичайний блок, квадратний, без всяких цих хитрощів, а зверху блок вікна. І вони не чіпають тоді ваші опори, да, вони йдуть просто до вас по відстрілочній. У мене стоїть максимальна кількість зомбі, максимальна складність, у мене 300 рівень, плюс багато спецефектів, вибухівок, гранати таке інше. Все це також дається в знаки. Давайте ми. Ось так. І закидаємо просто гранатами. Все, настав ранок, ми пережили цю ніч. Я трішки пришвидшив таймлайн, щоб ви тут не втикали до... Насправді тут налаштування ночі залежить від того, як виставив їх адмін, або як ви виставили, якщо це ваш власний сервер або ваша локальна гра. Тобто все залежить від вас. Зараз ми добиваємо виживших та трошки порозмовляємо. Дивіться, прийшла крикуха, треба її ось один блок і все, да?
Бездоганна, тобто це у нас блок називається, зараз я вам покажу, я його скопіюю. Це блок називається у нас стовпчик діагональний. Ось він, стовп діагональ. Ось він, бачите, стовп 0,25 центрований. Саме половинка стовпа. Не цілий такий є, бачите, цілий, а є ось прям одна друга. Ось я одну другу ставлю з цього боку, потім з того боку, з цього боку, потім з того боку, потім знову з цього боку. Чому я отут зверху зробив ось такі рішітки? По-перше, по ним зручно ходити, кидати, стріляти і таке інше. По-друге, звірі, такі як ведмеді, вовки, тут залазять. У них велика моделька, вовк може провалюватись через раз, а ось ведмідь заходить прямо нагору. А якщо ви граєте на сервері, де є великі боси, міні-боси, тобто будь-які моби з зламаними collision моделями, вони будуть тут залазити як ведмеді, впиратися в вашу решітку, ось тут вони будуть стояти, ось тут, так, випруться, ви їх просто розстрілюєте. Оці отвори вони не залізуть, по-перше, бо тут не являється для них це блоком, і якщо навіть вони намагаються сюди залізти, то вони настільки великі, що вони застрягають. Такий він огляд, якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, якісь коментарі можна буде написати. Я, мабуть, на цьому з вами буду прощатися. Але завітайте до мого Discord каналу, завітайте до каналу YouTube. Також є у нас канал ще на Twitch, так само називається IDPlay, але внизу такий штрих невеличкий, або idpl4y ще варіант. Всі посилання є в описі каналу, якщо хто хоче, той знайде. До нових зустрічей, бувайте!